Голодомор – це організована радянською владою в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третіх роках штучний голод, який призвів до смерті мільйону українців і гено-, і є геноцидом українського народу. Найжорстокішим злочином комуністичного режиму проти українського народу був Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій років. Ця спланована проти українського селянства акція повинна була ліквідувати основну українську націю і національного відродження. Причини Голодомору. Геноцид українського народу як засіб упокорення. Невміння держави організовувати селян на колективну працю. Незацікавленість селян у результатах праці. Посуха тисяча дев'ятсот тридцять другого року. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року влада розгортає тотальну коле-, колективізацію. У селянина забирають найдорожче – батьківську землю. Селяни втрачають власність. Режим отримує можливість повністю реквізувати зерно. Наслідки колективізації – зниження продуктивності праці, падіння врожайності, непомірність хлібозаготівель, початок голоду. Питання голодомору, чорні дошки, смертний вирок, система внутрішніх паспортів у містах, заборона виїзду за межі України за хлібом. Чорні дошки були адміністративно-репресивним засобом колективного покарання, переважно використаним в Україні. Режим чорних дощок став одним із механізмів Голодомору, що був актом геноциду. Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть наодинці. Благають, українці, донесіть стражданий біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зносіть сльозу, і хай не згасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.